Увага, Баштанка та Баштанський район. В нас новенька послуга. Це оброблення приміщень та салонів автомобілів за допомогою технології «Сухий туман». Вона не просто маскує, вона повністю видаляє всі сторонні запахи та неприємні запахи в вашому автомобілі. Використовуємо тільки дороге американське обладнання, а також хімію, яка не викликає ні алергій, ніяких інших побочних таких ефектів. Як ми будемо обробляти наш автомобіль сьогодні перший? Дивіться, першим завжди робимо озонацію. Це робиться для того, щоб повністю і комплексно видалити будь-які запахи в автомобілі. Вмикаємо двигун, включаємо кондиціонер і обов'язково вмикаємо режим рециркуляції. Тепер запускаємо наш озонатор. Після першої процедури озонації ми даємо автомобілю попрацювати 5-10 хвилин і запускаємо сухий туман. Невеликої паузи продовжуємо обробляти сухим туманом автомобіль. І чекаємо. Завершальна обробка нашого автомобіля сухим туманом. Після обробки сухим туманом потрібно провітрити автомобіль. Виробник заявляє, що запах буде триматися від 2 неділь до місяця. Так що, друзі, кому потрібно видалити всі негативні запахи з автомобіля, запах табаку, стійкі запахи плісняви, звертайтесь, зробимо все як слід. Для запису пишіть в Директ.